Отже, наш друг, частий гість ефірів Львівської мануфактури новин, отець Макарій Дудка, встановив у суботу п'ятнадцятого березня свій одинадцятий рекорд у змаганнях з паверліфтингу, здобув золоту медаль. Ну а цю перемогу присвятив українським захисникам і захисницям. А в себе на сторінці отець Макарій написав: «Не вітайте, друзі, а донатьте новий рекорд України у Всеукраїнській федерації з пауерліфтингу присвячую захисникам, захисницям Курської операції. Молюся за їхній успішний вихід до кордонів України. Дякую за підтримку моєму незмінному тренеру Павлові Зінко. І на змагання мене потішаю, потішають, а щоденна боротьба за українську армію донатимо». Також отець Макарій написав, що працює для сімдесят сьомої бригади. Ось відео і встановлення рекорду.
Два до одного вагу зараховано. Вітаємо. Підійдіть, будь ласка, до центрального судді.